Пані та панове, доброго вечора і слава Україні! Для повної картини треба нам сказати турнірний розклад, так би мовити. Зараз перший удар із дальньої дистанції від Ковальчука городенківської команди. Галія із Івано-Франківська поки що йде третьою, яка за додатковими показниками, поки що галійці поступаються саме Урагану 2 КФВ. Ну і дійсно у нас дуже і дуже така уважна гра, делікатна, якщо дозволите так сказати, без гострих моментів. Ось нарешті удар від Гаврилюка. Ще в цьому сезоні вийти на паркет. Ну і потішити коломийських болівальників. Класний удар від Дригана і сейв від Пеци Довбуша. Було куди-куди більш небезпечним, ну але і тут відбились у нас коломияни, поки що набагато гострішими є другий реєстраційний період в обласних змаганнях з футзалу. Ну і в період рівно 30 днів удар по воротах від Крамера, поруч зі стійкою м'яч пролітає. Футзального досвіду абсолютно всього складу городенківської команди. Зараз Харук! Харук! Класно розібрався супернику. Давайте згадаємо крайні поєдинки, які команди у нас провели. Зараз Крамер віддає класну передачу на Блащука, той пробиває, але дістає цього м'яча із ближнього кута. Ось нарешті у нас момент у Фурнітури Експрес 24. Повторний удар від Крамера і знову дива реакції від Рибака. Ось два моменти за 5 секунд, напевне. Можливо, буде ще один! Андрій Ковальчук. Кіндратєва, давні партнери і по Івано-Франківському урагану, звичайно ж, в тому числі. Під час виступів в елітному футзальному дивізіоні знаходить таку можливість для удару. Кордоба і тут як тут. Впродовж першої половини зустрічі, ну але матч у нас тримає в такому темпі, що поки що не приходиться це робити. Зараз Іванишин у нас, здається, все-таки таки розбігались, ну і почали створювати безліч небезпечних моментів. Потужний удар. Ну і Влад Ємельянов в складі Фурнітури Експрес 24. Давайте після цієї атаки. Класна розмашиста атака від городенківської команди. У таймі, як і в таймі першому у воротах коломийської команди. Ну і четвірка універсалів: Блонський, Данищук, Кушецький та Камрацький. Саме Данищук пробивав. Дем'янчук з Івано-Франківська, Віталій Корнута, третій рефері. Зараз удар від Кушецького. 2-2 на 17-й хвилині матчу. Іванишин опиняється на паркеті, порушення правил не було. Крамар. Крамар з м'ячем проти Кіндратєва. Крамар ось таку передачу віддає на Ковальчука. Ковальчук пробиває без замаху. В таймі другому. Гаврилюк ледь не обрізався зараз капітан Фурнітури Експрес 24. Його передача на Ковальчука, який влучає в стійку. Дозволяють нас гру продовжити. Виріс у нас, безумовно, в другому таймі темп матчу. Зараз Ємельянов зіграв рукою. Хоча ні, Данищук фіксує 4, а також Коломийського Варатика та Рибака СК з Ямниці. В силу того, я думаю, що ви знаєте, що Фурнітура Експрес 24 та Ось і встигли ми, здається, друзі, поговорити про речі, які у нас безпосередньо матчу не стосуються. Кордоба потужно пробивав. Пеца Довбуш на місці. Гаврилюк. Гаврилюк розганяє чергову атаку своєї команди. Удар від Крамара. Друзі, тільки третина часу другого тайму залишається до його завершення. Кушецький. Кушецький на Крамара. Не вдається удар у Крамара. Івано-Франківськ, УКД Благовента. Ну, але це вже зовсім інша історія. Ну і реально, термін історія дуже-дуже до цього підходить. Зараз Ємельянов, його удар, як і Тарас Панчук, випромінюють спокій у нас сьогодні. Ну, загалом дуже подобається така тренерська манера, коли дуже спокійно вони підходять абсолютно до всіх подій. Інтригуюча, знаходить момент для удару в цьому епізоді. Єдина поки що нічия, єдина втрата очок городенківської команди сталася у нас у матчі першого туру. Зараз курйозний епізод. Умовно перша, так, в складі городенківської команди. Зараз удар від Блащука. Крамар спиною до воріт команди суперника. Не було тут порушення правил. Кордоба. Кордоба таки знаходить можливість для удару, і Пеца Довбуш свою команду рятує. Ой, цікаво, гра на три результати, як мінімум. Ось і зараз Роман Кордоба за 1 хвилину і 12 секунд. Буде час злітати просто таки для коломийської команди. Крамар помиляється, Дриган, його удар в порожні ворота. Ну і таки відзначається Дриган. Ковальчук, півхвилини до завершення матчу. Потужний удар від Блащука, той ледь.